В нас найгіршою ситуація була десь трохи менше, ніж 20 років тому. Десь так з 2006 по 2008-2009 в нас відбувалася така хвиля вуличних расистських нападів, коли справді агресивна ксенофобія була проблемою в Україні. За останні 20 років, в принципі, в нас це трохи пом'якшилося, навіть не трохи, а помітно пом'якшилося. Наразі ситуація є набагато кращою. Були знов-таки спалахи по відношенню до конкретних груп, які були пов'язані там із пропагандою, із політичною ситуацією. Але наразі, в принципі, в нас в суспільстві можна сказати, що ситуація з ксенофобією є більш-менш спокійною. Це частково тому, що в нас є реальний ворог, якого не треба вигадувати, навіть там якимось підліткам, яким хочеться випробувати себе в вуличному насильстві, не треба вигадувати якусь священну расову війну на вулицях українських міст і полювати там на іноземних студентів. Вони мають реального ворога, який реально загрожує існуванню нації і кожному з українців. Вони можуть взяти реальну зброю, і це буде, на відміну від вуличного хуліганства, шануватися суспільством. І тому в нас, можливо, частково тому, в нас рівень цієї агресивної вуличної ксенофобії насправді є спокійним, навіть якщо порівнювати з ситуацією там західноєвропейських країн.